Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні пограємо з вами в гру, яка називається Мультвікторина. Але спочатку вам потрібно відгадати загадки, і ви зрозумієте, хто буде приймати участь в нашій грі. Готові? Слухайте уважно та відгадуйте. У дворі не ловить гав, каже різко: гав, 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 пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Наступна загадка. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх, гострі вуха, довгий хвіст, муркотіти має хист. Здогадались? Правильно, це котик. Тож котик і песик пограють з нами в гру. А ви любите домашніх тварин? Мабуть, у деяких з вас вдома є котик або собачка. А тепер давайте пограємо в гру Мультвікторина. Я буду описувати якості героїв відомих мультфільмів про собак та котів, а ви будете вгадувати, що це за мультфільм. Дітки готові? Тож починаємо. Як називається команда рятувальників, яка завжди була готова прийти на допомогу? Складалася ця команда з хлопчика, якому десять років, та семи цуценят. Здогадались? Правильно, це щенячий патруль. Герої цього мультсеріалу виявляють важливу якість, вони готові допомагати. Отже, наступний мультфільм. Герой цього мультфільму не любив сваритися, а хотів товаришувати з двома веселими мишенятами. Хто здогадався, який мультфільм? Так, вірно, кіт Леопольд. Він показував до мишенят дружелюбність. Наступний мультфільм. Герой якого мультфільму відчайдушно захищав мешканців міста від розбійників і ніколи не розлучався зі своїм капелюхом та чоботами. Так, правильно, кіт у чоботях. Він завжди стояв на захисті та охороні. Слідуючий мультфільм. Круела вирішує полювати та викрасти маленьких цуценят біло-чорного кольору і зшити собі хутро. Але кмітливі і розумні тваринки залишились живі і неушкоджені. Впізнали цей мультфільм? Так, все вірно, сто один далматинець. А як називається цей мультфільм? Кошеня на ім'я Рудольф одного разу стає безпритульним, без домівки і без турботи господарів. Блукаючи містом, кошеня вчиться жити і бути щасливим в цілковитій безпеці та допомагає іншим тваринам вижити. Ну що, здогадались?
Це мультфільм «Жив-був кіт». І ще один мультфільм, назву якого, я вважаю, теж відгадаєте. В мультфільмі розповідається про команду з чотирьох підлітків і балакучого песика, які розслідують таємниці і розкривають злочини. Вірно, дітки, це мультфільм «Скубіду». Песик дуже відповідально ставився до виконання чергової складної справи. Слідуючий мультфільм. Цей маленький герой – службовий пес, у якого дуже відповідальна робота. Він допомагає військовим виявляти вибухові пристрої.
Розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, пес Патрон.
Впізнали цього героя? Так, це пес Патрон. Його називають талісманом загону піротехніків, які займаються розмінуванням територій. Пес Патрон отримав відзнаку «Чотирилапий захисник». Молодці, малята! Гадаю, що вам вдалося відгадати всі мультфільми. До побачення!